Привіт! В цьому відео почнемо з вами говорити про команду SELECT. Це найважливіша команда, яку повинен знати тестувальник програмного забезпечення. Відповідно, це теж команда D M L, Data Manipulation Language, це основна інструкція, відповідно S Q L, яка використовується для отримання вибірок даних з бази. Дозволяє отримати відповідну інформацію з однієї або кількох таблиць у вигляді, який потрібен користувачу або програмі. Відповідно, SELECT фактично є запитом до бази даних, за допомогою якого можна вибирати конкретні стовпці з таблиці, вибирати всі стовпці, фільтрувати рядки за певними умовами, сортувати дані, групувати їх, здійснювати обчислення над вибраними даними, ну і, звісно, об'єднувати дані з кількох таблиць. Загальний синтаксис SELECT. Відповідно, пишете SELECT, далі вказуєте стовпці або вирази, далі from, вказуєте назву таблиці, далі за потреби можете вказати умови фільтрування за допомогою команди, відповідно, ключового слова where, умови, де вказується. Group by, відповідно, відповідає за групування стовпців. Having, відповідно, може, можете додатково вказати умови для груп, order by, відповідно, це е, впорядкування стовпців, і ліміт – це кількість рядків. Тобто це такий дороговказ на наступне відео, оскільки SELECT ми присвятимо багато уваги, це вступне відео по команді SELECT. Відповідно, загалом SELECT задає, які саме стовпці або вирази потрібно вибрати, тобто ми можемо вказати виключно потрібні нам стовпці, наприклад, якщо в таблиці є стовпчики name, age, ми через кому їх перераховуємо. А якщо ми хочемо вибрати всі стовпчики, ми відповідно вказуємо зірочку. В принципі, цей, цей момент ми, ми вже знаємо, оскільки в практичних вправах ми це робили. From визначає таблицю або таблиці, з яких буде здійснюватися вибірка. Їх теж можна вказувати через кому, якщо їх декілька. Where, відповідно, задає умови відбору рядків, що відфільтровують дані. Наприклад, можете вказати age більше вісімнадцяти, і в такому разі, відповідно, буде вибиратися лише ті користувачі, у яких вік більший за вісімнадцять років. Group by використовується для групування рядків за певними стовпцями, наприклад, підрахунок кількості користувачів у кожному місті, як варіант. Having визначає умови, які застосовуються до згрупованих даних. Order by задає порядок сортування вибірки, наприклад, за зростанням чи спаданням, ліміт обмежує кількість рядків, які будуть виводитися, відповідно.
Розширені можливості SELECT: може використовуватися також агрегатні функції, такі як count для підрахунку, sum для визначення суми, A V G для визначення середнього значення, min, max, наприклад, для мінімального, максимального значень. Об'єднання таблиць — це у нас join, теж буде присвячено їм низка відео. Підзапити subqueries, теж про них поговоримо. Ну, ну і звісно, що вибір унікальних значень, distinct, це не складно, це теж, сподіваюсь, буде в майбутньому розглянуто в наступних відео. Значення SELECT. Основний спосіб отримання бази, отримання даних з бази, відповідає за більшість операцій читання інформації, забезпечує гнучкість для вибору тільки потрібних даних, підтримує корисні механізми фільтрації, сортування, агрегації даних, використовується практично у всіх типах додатків, які працюють з базами даних. Ну і приклад наскрізний. Ми створимо з вами базу даних за допомогою команди create database. Відповідно, SELECT Practice один вона буде називатися. Робимо її активною за допомогою команди use. Далі створюємо таблицю create table users. Все стандартно, I D-шник стовбець, int autoincrement primary key, також є стовбець name varchar п'ятдесят символів, email varchar сто символів і стовбець age вік, int ціле число. Далі наповнимо цю таблицю даними, внесемо десь вісім записів користувачів, відповідно, стандартний перелік, ви бачите name, email, age, і вводимо відповідно послідовно прізвище, ім'я, прізвище, і email умовний, і відповідно вік. Ну і, звісно, кілька прикладів з застосуванням SELECT. Спочатку те, що ми багато разів робили, виведемо всі стовпці, всі дані з нашої таблиці users. Далі ми за допомогою SELECT виведемо тільки дані зі стовпчиків name та email з нашої таблиці. Далі третій SELECT, ви бачите, ми також беремо стовпчики тільки name і age, але вказуємо ще додаткову умову age більше вісімнадцяти, тобто виведемо всіх користувачів, у яких вік більше вісімнадцяти років. Далі ми з вами знову-таки виберемо стовпчики name і age з таблиці users, але додатково вкажемо order by і відповідно будемо сортувати наш age у відповідно descending order, тобто у спадному порядку, тобто від більшого значення до меншого. Ну і врешті-решт ми зробимо також select name age з нашої таблиці users, знову таки зробимо order by descending, відповідно у спадному порядку, але додатково, додатково вкажемо ліміт п'ять, тобто у нас буде виведено, виведено тільки п'ять користувачів, відповідно в цьому спадному порядку. Тобто спочатку у нас буде користувач з найбільшим віком, далі другий, третій, четвертий, ну і п'ятий, відповідно, послідовно вказані.
Що ж, давайте перейдемо в Workbench і е, послідовно виконуємо ці команди. Ось наші перші дві команди: це Create Database, Use. Ми, відповідно, створимо таблицю, зробимо її активною. І далі третя команда Create Table, створюємо таблицю Users. Відповідно, виконуємо. Ви бачите, команди виконалися успішно. Пересвідчимося для візуалізації. Дійсно, Select Practice створено, і ви бачите, Users теж створено. Йдемо тепер в другу команду Insert Into. Тут нам потрібно наповнити нашу таблицю даними. Давайте її виконаємо. Ви бачите, успішно виконалась команда. І тепер послідовно виконаємо всі селекти. Перший SELECT у нас: обираємо все з нашої таблиці. Як ви бачите, дійсно всі наші дані, всі вісім записів були успішно додані, і ми бачимо, відповідно, перелік наших користувачів. Тепер ми оберемо тільки стовпчики name та email. Name та email, обираємо тільки їх. І ви бачите, дійсно вивелися тільки name та email в результаті. Тепер ми зробимо додатково SELECT з, відповідно, віком більше вісімнадцяти, тобто виведемо всіх користувачів, вік яких перевищує вісімнадцять років. Ви бачите, дійсно, всі наші користувачі, у яких вік більше вісімнадцяти, виведено тепер в цьому селекті. Наступний SELECT, відповідно, ми зробимо сортування у спадному порядку, тобто від більшого віку до меншого, і виконуємо його. Ви бачите, дійсно, на першому місці у нас Марія Коваленко, тридцять років, далі Катерина, двадцять вісім і так далі у спадному порядку. Ну і врешті-решт останній SELECT ми обмежимо, ту ж саму команду зробимо, але обмежимо її додатково лімітом п'ять, тобто виведемо перших п'ять користувачів, відповідно, за віком у спадному порядку. І ви бачите, дійсно, перші п'ять, відповідно, Марія, Катерина, Олена і так далі, Ігор. Таким чином ми з вами розглянули перші основні моменти по селекту. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.